Він нічого не боїться. Так розповідають гвардійці 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України про свого побратима, бойового парамедика Дениса. Воїн розповів, чим займався до великої війни та яку найбільшу кількість побратимів вивозив із бойових позицій.
Ти ж нас пробач. Насквозь? Да? Ні, тільки туди залетіло. Нема, там крові нема, крові нема ніде.
Так, вену надо. Давай только потише, ну тебя нахер.
Братка, так время ж, ти ж розумієш. Був у нього пневмоторакс, йому пробило легеню осколками, те саме, і воно не вийшло. І ми поки ми вхідне знайшли, заліпили, там, переліпили. А вихідне не можемо знайти, ми його крутимо, а ви, вибачаюсь, те саме, такі-то такі, що ж ви те саме, а ще ми їдемо же ж по кочкам, по всім ямам, він там матом кричався, дуже ругався. Довезли, вижив, звісно. У мене ще ні одного не було, хто не вижив.
Щоб забрати пораненого побратима з позиції, є лічені хвилини, розповідає гвардієць Денис з позивним Денчик. Засилля ворожих FPV скоротило й цей строк. Щоразу бойовий медик не тільки надає першу допомогу за потреби, підбадьорює поранених та терпляче вислуховує лайку і на свою адресу. Розуміє, коли людині страшно й боляче, головне – врятувати.
Я їм вдячний, що вони сидять там і стріляють тих, те саме. Вони мені вдячні, що я на джипі приїхав, їх забрав там, те саме. Все, взаємодопомога у нас така. По-перше, зараз, що мене тримає в армії, це побратими, з якими я починав перші дні. Там, те саме. Я вже тут дуже сильно здружився, я дуже сильно поважаю своїх побратимів.
До військової частини Нацгвардії Денис добровольцем прийшов у перший день Великої війни. У цивільному житті працював кухарем, спеціалізувався на італійських стравах. У війську ставати знову за кухонну поверхню й думки не було. Побратими гвардійці Дениса поважають, веселий і завжди допоможе, а батько сином пишається.
Я взагалі, мабуть, і в повара пішов, щоб там від батька почути, що він там мною гордиться і те саме. Але тільки чув, коли був на кухні, що тільки що завгодно, але не схвалення. Якось так. А так, зараз гордиться.
Коли вже в бойових діях, то це людина, яка йшла вперед, не боялася, і ця людина, яка мене вивозила пораненим, тому я дуже йому вдячний. Він залітав на своєму пікапі прямо на позицію, коли люди боялись, і він не боявся, він просто, якщо слухав, що є поранений, він залітає, просто орет, закидуй і улітає. Причому я знаю випадки, коли він ще й жартує, коли там люди кричать, а він: <laughs> "Зараз, не переживай, все буде".
Скількох побратимів врятував, Денис не знає. Головне, всі вижили. А іноді і йому самому потрібна допомога на фронтовому бездоріжжі.
Ну, короче, командир, ну, как обычно.
Інакше я не міг.
Згадує, як під Кремінною на Луганщині його позашляховик вивіз 13 побратимів. Тоді ворог накрив позицію щільним вогнем.
Почався важкий штурм, обстрілювали все. І в тил закидували міни, закидували артилерією, і гради працювали, і вертольоти працювали, і був величезний натиск на наших побратимів. І от в той момент було багато поранених осколковими, кулевими. Були навіть люди, які там не з нашого підрозділу були, там їх теж витягали. Ще кровоспинний бинтик. І отака у мене ще такий от пакетик. Для того, щоб укутати свого побратимчика.
Майже десяток турнікетів, бинти, кровоспинні наліпки у Дениса завжди з собою. Військовий рюкзак став у пригоді і у вільний від служби час. Коли їхав на пляж під Харковом, допоміг чоловіку з епілепсією.
Тоді ще я теж йому нософарингеальну трубку йому раз, і він прийшов до тями і почав себе добре почувати бинтиком. Там весь магазин був шокірований. Коли я з таким ранцем от стояв, ну там, за прохолодними напоями, стояв, стояв, а тут раз, і оказалось, що в мене такий ще ранець є. Я так розкрив, у мене там все повипадало, все повисипалось, куча бинтов, куча этого самого. І надав дідусю допомогу.
Попри військовий досвід, гвардієць завжди з цікавістю їздить на навчання. Ставати медиком після війни Денис не планує.
Раз, два.
Не бачить себе і у ресторанній справі.
Отакий от еластичний бинтик є.
Заклади, де працював до війни, розбиті російськими снарядами. Хоче займати бізнесом та проводити час із своєю дівчиною. Юлія Губська, телеканал "Прямий".